Якою насправді була Леся Українка? Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Народилася в заможній інтелігентній сім'ї козацького роду. Мати – відома українська поетеса Олена Пчілка, справжнє ім'я Ольга Драгоманова. Отримала домашню освіту на українській мові. З братом Михайлом в дитинстві мала спільне прізвисько Мишелося, бо вони були нерозлучні. У 13 років Леся взяла псевдонім Українка, запозичила його у рідного дядька історика Михайла Драгоманова. У 20 рокам володіла 10 іноземними мовами, багато перекладала творів та літератури. Мала міцну дружбу з Ольгою Кобилянською, багато подорожувала, бо лікувалася від туберкульозу кісток та легенів. Мала трагічне кохання до Сергія Мержинського, але вийшла заміж у 36 років за Климента Квітку. Її називали українською мариністкою. Написала твір «Лісова пісня в Грузії» за 12 днів в 1911 році. Померла Леся Українка у віці 42 років в Грузії.